Сергію Павловичу, основне питання на цьому тижні – це відключення електропостачання. Жителі вулиць Шишацької, Свідницького, Микиші скаржаться на те, що в них відключають світло на дуже тривалий час, а в той час, коли в інших мікрорайонах такого відключення взагалі немає. Чи можливо якось чергувати графік відключень, щоб було якось рівномірний розподіл цих відключень?
Це більше питання не до місцевої влади, хоча ми можемо впливати і через звернення громадян на всі ці процеси. Ну, щоб не довго не говорити, я скажу, на яка ситуація на сьогодні. Вчора буквально була проведена нарада на рівні міністерства. Там були і Укренерго, і Полтаваобленерго, і Полтавська військова адміністрація, і, відповідно, міські голови міст обласного значення. І на цій було сформовано така, таким чином, що до кінця цього тижня, якщо точно, то до тридцять першого, будуть розроблені нові графіки з боку обленерго, які затверджені на рівні міністерства, будуть на рівні обласної адміністрації, нові графіки відключень взагалі по області. Ну, відповідно, і по всій державі, але в першу чергу мене цікавить Полтавська область, по області. І в цих графіках вже повинні бути включені всі, майже всі абоненти, які споживають електричну енергію. Ну, можливо, крім найбільш критичної інфраструктури, де не будуть включатися, як лікарні, там, можливо, там і інші такі об'єкти, які не будуть відключатися, всі інші будуть почергово відключатися. Якщо це все буде зроблено, то з першого листопада буде інша ситуація, і дійсно тоді вже буде відомо, наскільки і в який час буде відключена та чи інша вулиця. Але це поки що, будемо так говорити, ну ще три дні почекаємо. Першого числа нам повинні поступити ці нові графіки. І тоді вже, я надіюсь, що ситуація буде трішки іншою. Тобто ці відключення будуть розподілятися серед всіх споживачів, а не тільки серед тих, які названі, ну, ці вулиці, які попадали під відключення в Миргородській громаді. Те ж саме стосується і сел. Частина сіл відключалась, частина ні. Знову ж таки, на сьогодні, ну, графік, я надію, що буде враховано всі ці побажання, щоб були всі в однаковій ситуації, більш-менш однаковій ситуації. Хоча це війна, і тут передбачати щось наперед дуже і дуже важко. Ви знаєте, що прифронтові регіони взагалі не мають ні світла, ні газу, ні води. Ми поки що живемо в тій ситуації, що ми все це маємо, з перебоєм, але маємо. І, ну, треба з розумінням до цього ставитися, але з іншого боку, прекрасно розумію і настрої тих жителів, яких це стосується, тому от на рівні держави зараз вирішується таким чином. Надіюсь, що це буде вирішено вже з першого листопада.
Ось ми днями знімали сюжети про те, що наші комунальні підприємства забезпечуються генераторами і встановлюють вже їх у разі довготривалих відключень. Вони мають забезпечити роботу цих підприємств. Скільки таких ще генераторів потрібно і наскільки вони будуть ефективні у разі довготривалих відключень?
Скажу, ну, будь-який генератор не замінить нормальне електропостачання. Ці генератори будуть підтримувати діяльність підприємства в критичній структурі. Тобто, як це, що значить підтримувати? Тобто, що надавати послуги, саме елементарні послуги. Тобто, якщо вода, то вона буде поступати, але на дев'яті, п'яті, на другі, може навіть поверхи вона не буде поступати. Вона буде тільки поступати для того, щоб можна було її набрати. Тобто, чи в підвалах, чи на перших поверхах, чи у відведених місцях для цього по місту. От тоді може працювати генератор. Якщо брати по теплоенерго, також генератори зможуть забезпечити тільки те, щоб не замерзала вода у наших батареях, тобто щоб не розмерзла система на той період, коли там великі морози. Це тільки загалом повністю, щоб працювала система, не забезпечить ніякий генератор. Або це надпотужні генератори, які дуже дорого коштують і їх не так багато. Це спеціально треба замовлення робити, і за там, місяць вони не будуть зроблені. По лікарні, допустимо, генератор, який працює, він може забезпечувати саме необхідне, що пов'язано з електроенергією у лікарні, але також певний час. Тобто генератори не можуть нам надати таких послуг, такого комфорту, який при нормальних умовах. Але це просто, щоб зберегти систему водопостачання, теплозабезпечення, систему там, лікарняних послуг на певний період. А все рівно треба цей певний період, я надію, що він не буде, якщо й буде, то буде недовгий, тому що вже іншим чином буде забезпечитися електроенергія. Ну, якщо говорити про ті ж самі навчальні заклади, також генераторами забезпечуються, то теж на такий, на, на певний період це може, може надати певну можливість працювати. Що стосується укриттів, і закупили ми, щоб забезпечити хоч якесь тепло на той, на той час, коли взагалі не буде можливості забезпечити теплом. В певних частинах міста там встановлюється це на сьогодні, ну це теж на певний час. Тобто люди можуть туди підійти, погрітися, але ну, тільки це теж не, не, не постійно, не, там не можна буде постійно перебувати.
Це в разі, якщо ситуація буде вкрай важка.
Це в разі, якщо ситуація буде вкрай важка. Ми до цього готуємося, і я бачив, що ви сюжет там вже показували. Це буде кілька таких пунктів, де можна обігрітися, як то кажуть, в саме, в самі складні е, періоди зими.
Вже над цими вихідними українці перейдуть на зимовий час. Чи змінюється якось графік роботи, бо темніє раніше, чи буде вуличне освітлення, і що ви порадите миргородцям, чи змінювати і нам графіки роботи?
Перше вуличне освітлення буде тоді, коли налагодиться система електропостачання. Я думаю, що за зиму, ну, на даний період, ви ж бачите, що ситуація досить складна, і тому чисто з точки зору економії електроенергії вуличне освітлення у нас зараз немає. І коли буде, тоді, коли буде нормальна подача електроенергії. Так, дійсно, переходимо на новий, ну, будемо так говорити, на годину, зміниться година світлового дня. Да, і ми вирішили, що у органах місцевого самоврядування, то міська рада і виконавчий комітет буде працювати трішки в іншому режимі. Зважаючи на світловий день, ми розпочинатимемо роботу на півгодини раніше, зменшиться перерва на обід і вийде десь на майже на годину раніше ми будемо закінчувати робочий день. Тобто це дасть можливість саме працювати в період світлового дня і разом з тим людям, щоб не по темному повертатись додому. Як, тому що вже зимою буде в чотири дня вже темніти, а тим більше, якщо в п'ять, то це вже темно. Тому вирішили на цей період, поки, я думаю, десь три-чотири місяці ми будемо в такому режимі працювати. Звертаюсь також до підприємств, організацій, магазинів, також підправити свій режим роботи під можливості світлового дня і, ну, і можливості пов'язані з економією електроенергії, тому що саме пікові часи це якраз там десь з п'яти до восьми годин вечора, до дев'яти годин вечора, коли велике споживання електроенергії. Тобто, якщо ми зменшимо цей період, це буде також вклад у економію енергоносіїв. Ну, це на розгляд кожного підприємства. Я думаю, що ми по міській раді вирішили от саме таким чином зробити на кілька місяців інший режим роботи. Я думаю, що жителі від цього не будуть страдати, тому що від них буде можливість звернутися, ну, ті самі вісім робочих годин щоденно звернутися, але просто вже до шістнадцятої години і з семи тридцяти, будемо так говорити.
Вже тиждень, як у Миргородській громаді стартував опалювальний сезон. Як він триває?
Ну, я не бачу проблем із опалювальним сезоном. Він двадцятого ми всі котельні запрацювали, двадцятого всі і навчальні заклади, ті, які на індивідуальних котельнях, там на інші вже були запущені, працювали і медичні заклади. Тобто в той день було все врегульовано стосовно подачі тепла.
і подачі газу. Так як температура поки що дозволяє не, не так багато використовувати того самого газу чи інших енергоносіїв, то на час там, на кілька годин в день вони припиняють подачу тепла, і ясно, що гарячої води це з восьми до вісімнадцяти тридцяти десь. Ну, я думаю, що ця економія, вона зараз доречна і в помешканнях не холодно. Як тільки будуть низькі температури, значить буде повне відновлення і роботи усіх наших комунальних служб в плані подачі теплової енергії, газу і інше. На сьогодні не бачу ніяких проблем із початком опалювального сезону. Він почався в нас вчасно, нормально і без зауважень.
Що ж, Сергію Павловичу, дякую вам за змістовну інформацію і до наступних зустрічей.
Дякую вам також.